Привіт, друзі! В новому епізоді мого відеоблогу про Fiat Tipo Cross хотів би сьогодні поговорити про зовнішній вигляд автомобіля, так би мовити, екстер'єр. Хотів би розказати зміни, які відбулись порівняно із версією не Cross. Далі трішки хотів би поговорити про підвіску, ходову частину і так далі. І на заключення дам трішки, як би мовити, своїх вражень. Так, давайте почнемо з передка. Дивіться, що у нас тут. Нова решітка. Раніше були горизонтальні риски, тепер вертикальні глянцеві. Виглядає класно. Внизу також. Зліва на екрані, да, справа на автомобілі, ми бачимо, там стоїть радар. Той, що відповідає за дистанцію, Дістронік. Бачимо крутий обвіс. Да, він дійсно додає, я б сказав би, такої сучасності, молодіжності. Ну, обвіс мені дуже подобається. Фари на цьому автомобілі стоять звичайні, але мною вже доопрацьовані до LED. В наступному якомусь відео свого відеоблога покажу. Так, туманочки на місці. Ну, нагадаю, автомобіль комплектація Base. У нас заїжджає, по-моєму, взагалі одна комплектація в Україну. Скажімо, взагалі треба радувати, що такі автомобілі завозять, а не ВАГ, ВАГ і тільки ВАГ. І це є дуже добре. Ну, поговоримо про базу. Значить, що ми бачимо? Обвіс, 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 обвіс. Далі вітрове скло. Вітрове скло на Tipo Cross. Акустичне. Це великий, дуже, дуже великий плюс до шумки. Далі переходимо наверх, бачимо релінги. Релінги також все в одному кольорі, як і ручки, так само і нижня накладка, і передок в одному сірому, такому дуже цікавому кольорі. Мені він подобається. Ці акценти роблять автомобіль трішечки на вигляд багатше, на мою думку, і сучасніше. Позаду знаходиться антенна-плавник, ручечки. Раніше були хром, а зараз вони от такому прикольному кольорі. Фішка Фіата — це внутрішня кнопочка для відкривання. Да? Йдемо далі. Що у нас ще по кругу? Ми бачимо тонування присутнє на автомобілі. Це заводське тонування, євротонування.
Так, задня частина. Бачимо, що ліхтарі з виду залишились такі, як і були на хетчах і універсалах, але ліхтарі стали із LED, ну, частково LED, задній хід і повторювач повороту, звичайна лампочка. Мені не зрозуміло одне, чому лишили старий значок Fiat на задній частині автомобіля. Мені здається, новий би виглядав набагато яскравіше. Камера заднього виду. Ну, комплектація база. Парктроніків нема. Декого може розстроїти, хто там живе в дуже великих містах. Мені, чесно кажучи, все рівно. Автомобіль вдома стоїть в дворі, на роботі своє також паркомісце, тому мені парктронік особливо не потрібен. Так, що ще по зовнішньому вигляду? Ну, тест металу на капоті. Це не Toyota Land Cruiser 300, метал не прогибається. Зауважень немає. Так, давайте трішки швиденько зупинимось поговоримо про ходову частину. Значить, дивіться, на автомобілі з заводу встановлені 17-дюймові легкосплавні колеса. Мені вигляд їх подобається. Ця алмазна проточка, вона ніколи не устаріє. Мені здається, що дуже чудово. І попереду, і позаду гальмівні диски. Барабанів немає. Барабани у версії крос, наскільки мені відомо. Значить, з заводу встановлена резина Falken Azenis FK 510A. Насправді дуже непогана резина. Я скептично був налаштований, але почитав відгуки, подивився огляди на YouTube. Резина непогана. Точно краще, ніж Bridge та T001, бо то була досить жорстка, шумна резина. Тут резина стоїть непогано, в неї гарні індекси. І загалом в мене поки що до неї претензій немає. Значить, саме основне, що хотіли сказати по ходовій частині. Підвіска попереду Макферсон, позаду балка. Але знову тут фіатівці не могли це залишити просто так, не могли, як завжди, щось не начудити в гарному сенсі. Значить, позаду балка напівзалежна, вона скручується, побудована досить цікаво. Така ж була і на попередньому типу. До кузова вона кріпиться через два гідравлічних салінблока і через такі серги, які прикручуються до кузова. Як результат, її можна дещо відрегулювати. Ті серги рухаються, можна виставляти балочку. Це прикольно. Друге, те, що балка підрулює. І це дійсно круто. Тобто у типу рульошка і у седана, і в цього автомобіля, і крос, не крос, рульошечка тут еталонна. Друге, амортизатори Koni FSD.
Недорогий, можна сказати, автомобіль, в якійсь мірі бюджетний, да? Ну, за його ціну, ціна там на авторія, ви можете там чи на сайті подивитись. Koni FSD – це адаптивні амортизатори. Адаптивні, але вони адаптивні механічні. Вони без проводків, вони не керуються електронікою. Вони за рахунок складної системи клапанів вміють підстроїтись під дорожнє покриття і тим самим змінюють свою жорсткість. Дійсно, це працює. Я раніше не дуже надавав цьому значення, але зараз це якби дуже круто. Покатався, дійсно на собі відчув, так як проїжджає лежачий поліцейський, хвильку, правильну дошку, нерівності, гострі ями і тому подібне. Ну, підвіска геть зовсім інша, чим у некрос-версії. Прям, ну, радикально інша. Я знаю, такі амортизатори ставились на європейські, типу, це універсали і хетчбеки, дорогі, типу, так би мовити, які продавались в Україні. І, ну, за це дуже великий плюс в карму фіатівцям. Вони дійсно вміють настроювати оцю досить просту тележку, на якій зараз дуже багато автовиробників перейшли, але тут їм похвала. І, мабуть, саме тому я знов повертаюсь до Тіпо, бо вони вміють налаштувати так, щоб це давало класні драйверські відчуття. Ну, це дійсно так і є. До гальм претензій немає, я вже говорив. Колодки не пильні, не шумні, ефективні. Перший автомобіль, на якому мені не хочеться поміняти заводські колодки, зазвичай їх міняв першу тисячу. Ну, по екстер'єру, в принципі, все. А, кліренс. Ну, дехто заявляє 17, дехто заявляє 19. Хотів би сказати, що кліренс автомобіля дуже високий. Днище класно зашите пластиком. І хотів би сказати таку річ, що чим крос прикольний, тим, що Fiat, так би мовити, провели роботу над помилками. А саме, всі знають, що оця частина порога у Тіпо завжди камінцями підбивалась, тут злізала красочка, багато в кого аж отак злізала красочка. Оце тут все закрито пластиком, повністю арочка класно закрита пластиком. Я думаю, що це подовжить життя. Ну, і загалом це і збереже зовнішній вигляд автомобіля. Думаю, в наших умовах це дуже актуально і класно. І загалом мені дуже подобається, як пластиком обшиті арочки. Постараюсь зараз показати.
Ну, взагалі, якби докопатись немає до чого. Дуже така висока якість пластику порівняно з іншими автомобільними марками. Дуже прикольні супорта. Немає навіть натяку на ржавчину, тому що в мене був другий новий автомобіль, і там дуже швидко поржавіли супорта і загалом гальмівні диски, і це трішки якби зіпсувало враження. Так, що по ітогу хотів би сказати? Ну, своє, так би мовити, свою думку. Я вважаю, що Tipo Cross – це класний крок у Tipo. Дуже освіжився зовнішній вигляд. Автомобіль став такий більш молодіжний. Дуже прикольний форм-фактор саме крос універсала, тому що не так багато автомобілів на ринку у такому форм-факторі. Це там Subaru, Volvo, вага Alltrackів і крос, там як вони називаються, офіційно наче немає в Україні, або вони там під замовлення. Тобто, взагалі, сам форм-фактор дуже, я вважаю, чудовий. Класний кліренс, класна підвіска, дуже серйозна шумка, дуже провели вони над цим роботу. Це взагалі. Ну і вигляд, я думаю, не залишає так людей в спокої. Всі намагаються так чи інакше обернутися, оглянутися, роздивитись. Дуже їм подобається цей автомобіль. Колір заслуговує окрему похвалу. Називається Ocean Blue, це металік, це новий колір у концерна Stellantis і у Fiat загалом. Виглядає він шикарно, ввечері дзеркалить, при великому сонці, при яскравому сонці проявляється зерно. Зерно таке крупне, таке воно, ну, чудове. Гарно контрастує цей колір із ручками-накладками. Так, ще трошки можна заглянути під задній бампер. Показати, що все, в принципі, зашито пластиком. Дуже мені подобається, як виглядає оця відсутність вихлопних труб, бутафорій у багатьох виробників. Тут все спокійно. І дуже мені подобається якість металу, з якого роблять вихлоп фіатівці. На Альфі 14-річній у нас ще є в родині. Вихлоп, ну, скажімо, виглядає набагато краще, ніж у багатьох там 7-8-річних нових автомобілів. Да? Ну, новіших автомобілів, чим Альфа. Так, я думаю, що на цьому коротенький відеоблог можна завершувати. Ну, про дзеркала, якщо сказати, дзеркала не змінились з попереднім типу. Дуже вони і тоді були класні, зараз чудові, огляд хороший, вони такі монументальні, не дрожать, не вібрують. Класно вони утоплені, захищені від снігу, тобто вони, сам елемент він туди утоплений, і це досить класно. Зона двірників також чудова.
Такі є порожки для снігу. Ну, як би сказати, проблем особи із снігом немає. Добре, що можна щітку склоочисника підняти, вона не зацепляється за капот, там примийки і тому подібне, це дуже зручно, там при заміні щіток і так далі. Зверху у нас знаходиться камера на склі, датчик дощу, світла. Камера там щитує знаки і робить якби свою роботу. Так, всім дякую за увагу. На зв'язку Fiat Tipo Cross SW. До нових зустрічей.